Я погоджуюся, що там, де великі суми, там однозначно є корупція. І це факт, і це сьогодні доведена істина. Тому я однозначно є прихильником збереження коштів на рівні місцевого самоврядування. Чому? Тому що на місцевих громадах легше керівникам, командирам батальйонів, бригад отримати ту конкретну підтримку саме того обладнання, яке їм необхідне. А дуже часто це не тільки дрони, не тільки мавіки, не тільки реби, автомобілі. Дуже часто це навіть міні-ескаватори, це є дерево для того, щоб облаштувати власне позиції нові, це є якісь такі підручні матеріали, це плазмові екрани для того, щоб виводити камери. Ну, насправді дуже багато моментів, які закривають місцеві ради. І якщо в них не буде коштів, то вони не зможуть робити це в повній мірі. А давайте ми ще скажемо про енергоносії з медичних закладів, які в більшості, ну, на плечах місцевого самоврядування по НСЗУ практично там це не покриває ці витрати. А якщо ми скажемо зараз про освіту, субвенція, яку виділяють, ви знаєте, вона покриває тільки заробітну плату, але вона не покриває ні харчування, вона не покриває ні пільги для військовослужбовців, не покриває інклюзію в основному. А давайте ми скажемо те, що говорилося на регіональному цьому конгресі в Закарпатті минулого тижня. Вже ж всім довели про те, що реверси заберуть. Тобто цього року в державному бюджеті запланують ще забрати з місцевих рад гроші, щоб з 1 січня в них було менше. Я погоджуюся, що в нас є війна і що треба раціонально використовувати кошти. Але коли ми деколи дивимося на забаганки там офісу чи деяких міністерств, і тут паралельно забирають гроші з місцевих рад, і деколи ми дивимося, як дають кошти на незрозумілі для нас позиції, як ми маємо факти розкрадання коштів на фортифікаціях, ну то звичайно, що в нас виникають велика кількість запитань, і тому саме ну, я не погоджуюся, що гроші забирали з місцевих громад. Я вважаю, що на місцях їх набагато ефективніше використовують.